Туди підем ночувати, дитиноньку колисати. Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Чому? За що? Питає дитя у мами. Я хочу жити. Коли вмирають діти, це найбільший злочин, якому немає виправдання. Я вас благаю, припиніть убивати невинних дітей. Вони повинні були б жити, радіти, нести радість у життя. У них вкрали дитинство, а у нас вкрали весну.
Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.